Правило двох стін, воно може вас обезпечити. Наша основна порада – уникати поверхонь, від яких можуть бути уламки. Це дзеркала, це плитка, це будь-які поверхні, які можуть вас в разі їх руйнування вас поранити. Якщо тривога застала вас на дворі, необхідно шукати місця заглиблені, необхідно шукати якісь бетонні укриття, за якими можна сховатися. Категорично ми не рекомендуємо знаходитись біля автомобілів. Автомобілі – це додаткове джерело ризику. Будь-яка велика пожежа, яка трапляється в багатожитловому будинку, потребує певних дій. Це в першу чергу повідомити службу 101, лягти на землю, тому що ми знаємо, що дим піднімається наверх, а знизу можна і є можливість дихати. Не користуватися ліфтом в даному випадку, виходити на сходову клітинку і намагатися вийти з будинку палаючого. Якщо ж все ж таки немає такої можливості, виходити до вікон, подавати сигнал рятувальникам, які за допомогою автомобільних драбин або звичайних драбин будуть проводити евакуацію.